Ми з вами продовжуємо наші зустрічі. Сьогодні будемо говорити про таїнство Єлеопомазання. Ми вже доходимо до завершення цих таїнств, їх є сім. Сьогодні про п'яте. Хто з вас десь, можливо, мав таку можливість отримувати таїнство Єлеопомазання? Ніхто? Ви. Це не дивно, що майже ніхто не підняв рук, тому що це таїнство є дуже особливим. Коли говорять про таїнство Єлеопомазання, є таких три стереотипи. Та? Це таїнство для тих, хто помирає. Це перший стереотип. Другий стереотип – це таїнство для тих, хто вже приречений постійно хворіти. Ну і третє – це таке банальне, але таїнство, яке потрібно виконати, щоб сумління було чистим. Бо то треба, бо воно є в церкві, треба прикликати священника. Так всі роблять, і я так роблю. От. Якось таких три таких моменти. Насправді це таїнство Єлеопомазання, воно є для двох речей. Перша річ – це на зцілення, і друга річ – це на оздоровлення. Зцілення і оздоровлення – це різні речі. Це не є одне те саме. І це таїнство точно не вбиває. Добре, щоб ми десь так розуміли. Це таїнство не вбиває, і воно має іншу властивість. Я зараз задам таке серйозне запитання, бо в своїй такій невеличкому досвіді священства побачив, що не усі люди, які отримують таїнство Єлеопомазання, оздоровляються. Буду з вами дуже чесний. Не всі. І це в мене питання дуже так турбувало досить довгий час. Чому не всі оздоровляються? Адже ж таїнство на зцілення і оздоровлення. Але я побачив іншу річ. Усі зціляються. Про що йде мова? Це видно по обличчі людині, яка отримала це таїнство. Я десь в своїй такій практиці, грубо кажучи, точно більше, ніж 10 людей вже мав, яким уділяв таїнство Єлеопомазання, і в них обличчя змінювалося. Воно не змінювалося, коли я приходив, воно не змінювалося, коли потішав, але воно змінювалося, коли це таїнство було уділене. Що означає на зцілення і на оздоровлення?
На зцілення. На зцілення від слова цілісність. Цілісна особа. Отака в повноті особа, яка має душу і тіло, і вона дарує такий спокій і мир. Це таїнство відновляє мир в людині. Це таїнство, яке дає віднову і повертає людину до того стану, в якому вона може перебувати, коли Господь кладе свою руку на неї. От вона така наповнена всім необхідним. Це про цілісність, цілість, про зцілення. І оздоровлення – це коли тіло є здоровим. У мене є питання до вас. Давайте пороздумуємо, чому не всі оздоровляються, добре? Перше, на що мене наштовхує пошуку відповіді, це чи всі апостоли, які ходили з Ісусом Христом, були здорові? Це апостоли, які прийняли заклик Господа йти за Ним. І чи коли вони прийняли заклик йти за Ним, чи вони були протягом свого життя здорові, тілесно здорові? Чи знаємо таких апостолів, які були хворі? Я знаю трьох. Добре? Перший, можливо, ви також знаєте, це, безумовно, апостол Павло. Апостол Павло весь час скаржився на своє здоров'я. Коли він зустрів Ісуса, коли йшов в Дамаск, Господь промовив: Павле, Савле, чому ти мене переслідуєш? І від того моменту Савло перестав переслідувати християн і почав проповідувати дивний спосіб, проповідувати про Христа. Всі дивувалися, тому що він <laughs> гонив християн, а одна зустріч з Господом змінила його життя. І після того він постійно скаржиться на своє здоров'я. Уявляєте? Апостол, який говорить: ходіть з Богом, Господь оздоровить і зцілить, але сам страждав на хвороби. Ми читаємо, наприклад, друге послання до Коринтян, 12 глава, 7 вірш. 12 глава, 7 вірш. Друге до Коринтян. А щоб я не загордів надмірно висотою об'явлень, дано мені колючку в тіло, посланця сатани, щоб бив мене в обличчя, щоб я не зносився вгору. Я тричі благав Господа ради нього, щоб він від мене відступився. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється в безсиллі. В тілі мав хворобу. І апостол три рази просив Господа: забери цю хворобу від мене. А Господь каже: досить тобі тої благодаті, яку я тобі дав. Для чого? Щоби ти не возносився вгору. Апостол мав великі об'явлення. Він навіть описує, що перебував на третьому небі. Він мав об'явлення, він бачив Господа, але в той же момент він був хворий тілесно.
І він не зупинився прославляти Господа. І він не зупинявся просити Його. Три рази просив Господа, щоб він оздоровив. Але апостол Павло був зцілений. І ця цілість допомагала йому прийняти оте, що було дане від Господа, для того, щоб він не возносився вгору. Ви знаєте, гордість дуже легко долається хворобою. Дуже легко. Появляється хвороба – все. Людина покірна, схилена головою вниз, така вже все, вже вона не осуджує, вона вже не виноситься вгору, не вимахується, та? Тобто не каже, що вона така крута, що вона знає, як правильно то, то, то. Коли приходить хвороба, людина все, вона втихомирюється. Але в тій хворобі людина зневірюється. Зневірюється і гасне її надія, віра, любов. Я жодної людини, яка в хворобі, не бачив усміхненою. Насправді це дуже... Кожен з нас мав хвороби різні, навіть той самий ковід. Людина налякана. Коли є хвороба, налякана, вона стривожена. І коли кличуть священника уділити таїнство єлеопомазання, так як я вам казав, після цього таїнства людина змінює вираз свого обличчя. Оце така наляканість, тривожність, сум, це зникає, появляється надія. Це дуже велика річ, яку дає таїнство єлеопомазання. Оце відновити, повернути надію, повернути світло, яке може просвітити цю темряву. І, власне, апостол Павло, просячи, не отримав, але був наповнений тої цілісності. Можемо читати далі. Апостол Петро. Уявляєте, апостол Петро також був десь, мав хворобу. І ми читаємо перше послання апостола Петра до 4 глава, 12 вірш. 4 глава, 12. І пише апостол: «Любі, не дивуйтеся тій пожежі, що у вас постає, вам на пробу, немов би з вами діялося щось дивне, але тією мірою, якою берете участь у Христових муках, радійте, щоб і в славному Його з'явленні раділи та веселилися». Дивну річ пише людина, яка вже наповнена отої такої важкості тілесної, душевної, каже і радить радіти. Це знову ж таки про таїнство єлеопомазання, яке дає можливість в цих важкостях, в цих випробуваннях бути все ж людиною, наповненою сенсу, наповненою надії і наповненою повноти, цілісності, знову ж таки про таїнство зцілення.
Або апостол Тимотей в першому посланні Тимотея, 5 глава, 23 вірш, пише апостол Павло до свого учня Тимотея, каже: «Слухай, пий трохи вина для твого шлунку, не тільки воду, щоб тобі було легше». Мав проблеми в шлунку Тимотей. І йому Павло радить: бери, споживай трошки вина. Я, як, наприклад, був в Італії, в Італії раціоном в харчуванні є на обід і вечерю вино. І я жодного італійця не бачив п'яним. Ми трошки зловживаємо цим. Ми як ставимо пляшку на стіл, та то вже все. Так дітей нема? Нема. Вже як така, знаєте, в голові ментальність, треба то так випити, щоб аж голова почала кружляти. Там є така міра, келих трошечки вина до їжі, щоб травлення було добрим. І, власне, десь оце таке здорова середина використання того, що є. Здорова середина – це є добре, але крайнощі, вони руйнують людину, вони є некорисні людині. Так само, знову ж таки, як з вином, аналогічно. Апостол Павло радить Тимотею трішки споживати вина задля шлунку, щоб було все добре. Бачимо, що здоров'я – річ така дуже важлива. І тепер постає питання: ті апостоли, які ходили за Ісусом, не були оздоровлені для чого? Маємо відповідь, щоб не возноситися вгору, або ж інші причини особисті з стосунку з Господом. Не знаю, їх не описано, але вони були. Щоб випробуваними бути, щоб десь бути в зрілості такій, в утвердженні повноти сили внутрішньої для долання тих чи інших недуг. Пише апостол Марко, євангелист Марко, стосовно цього таїнства Єлеопомазання і в 6 главі 13 вірш каже: «Вони, вийшовши, проповідували покаяння і виганяли численних бісів, і намащували олією чимало хворих та оздоровлювали». То не пише, що намащували усіх хворих і оздоровлювали. Чимало хворих і оздоровлювали. Не всі оздоровлювалися десь також. Давайте пригадаємо собі інше. Коли Ісус ходив, пригадуйте цю мить, коли жінка була хвора на кровотечу. Вона єдина оздоровилася серед натовпу. Ніхто з них, хто тиснувся до Ісуса, доторкався Ісуса, не оздоровлювався. Вона єдина оздоровилася. Це дуже цікава річ. І багато людей, які ходили за Ісусом, не оздоровлювалися, але й багато оздоровлювалися. Оце така мить, коли з тим оздоровленням Не все залежить просто, як то, прийти, виконати і отримаєш. Не все залежить від цього. І ми будемо досліджувати це з вами. Наприклад, в апостола Якова, 5 глава, 14-15 вірш, описано про це таїнство єлеопомазання. Хто не здужає з вас, хай прикличе пресвітерів церковних, і вони прийдуть і молитвою і намащенням олії оздоровлять і зцілять в ім'я Ісуса Христа. Тобто ці речі про таїнство єлеопомазання – це не видумка церкви, це є те, що десь вже з приходом Ісуса Христа зароджується як таїнство для добра людини. Отож, зцілення і оздоровлення. Зцілення – цілість, оздоровлення – це для тіла, але не усі оздоровлюються. І тепер постає питання, чи Бог має силу оздоровити всіх? Має. Має силу оздоровити всіх. Але не для всіх Він має волю. Він має силу оздоровити всіх, але не для всіх Він має волю. Бо не усі оздоровлялися біля Ісуса Христа, і ми це тільки що з вами говорили. І друга річ – через невірство. Наприклад, в Марка 6 глава, 5 вірш описано таку річ. «І не спроможен був Ісус створити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки, і вражений був їхньою невірою». Ісус зайшов і не міг нічого зробити. Уявляєте, Господь не міг нічого зробити через блок невірство. Крапка. Через одну таку банальну річ невірство навіть Господь не міг нічого зробити. Таїнство єлеопомазання. Коли людина кличе священника таїнство єлеопомазання уділити іншій людині, яка є хвора. І якщо там нема віри, то і священник, яким би він був прекрасним чи непрекрасним, не може нічого зробити. Бо Господь не може десь діяти без поваги до людини, яка не вірить. Якщо не вірить, ну Господь не може. Що він може зробити? Читаємо, і вражений був їхньою невірою, і не спроможен був зробити жодного. Тільки кількох людей, які мали щось таку мізерну віру, кількох оздоровив. Все. Тому десь це таїнство – це реалізація слів Христа для зцілення і оздоровлення нас. Нас – це кого? Перш за все, це таїнство для охрещених. Лише ті, які охрещені, можуть отримати таїнство єлеопомазання. Якщо людина, яка не охрещена, яка блукала в цьому житті, чула про Ісуса Христа, але не хотіла охреститися, але страх перед смертю, ну то вона повинна охреститися спочатку, щоб отримати це таїнство єлеопомазання. Друга річ – це є важко хвора людина. Чому з вас мало хто підняв руку? Бо важко хвора людина Вона потребує зцілення, оздоровлення і милосердя Господнього, щоб Господь доторкнувся до її страждання. Третя річ – це для старших, що готуються до операції. От є хтось готується до операції, прикличте священника. Не після операції, не після того, як кажуть, що все, ще один день і вона вже буде вмирати. Це запізно. Кличте священників до моменту, не після вже. Ну і для дітей під час важкої хвороби це таїнство також дуже важливе є. Існує три умови зцілення і також оздоровлення, так? Перш за все, це наша віра. Це те, що я десь говорив про те, щоб визнати Ісуса десь таким господарем нашого життя і віддати Йому владу, Йому у владу моє минуле, теперішнє і майбутнє. Бо в минулому зародилася хвороба, в теперішньому я переживаю її, а в майбутньому я наповнений дуже великих страхів, що буде зі мною далі. В цьому всьому повинен бути Господь. Віра. Друга річ умовою зцілення і оздоровлення є прощення. Не тоді, коли священник пробачає гріхи, та? Коли я пробачаю гріхи тим, хто мене коли-небудь скривдив. Бо багато хворіб зароджується, коли мені всередині величезні образи на тих людей, які мене образили. Чому важливе це є прощення? Воно звільняє людину. Воно звільняє, воно робить людину свобідною і здатною зцілюватися. Коли я прощаю, я даю доступ Богові зцілити мою рану. Коли я закритий, то це та мить, такий блок. Господь не може зцілити те, бо воно закрите. Я не хочу, геть всі від мене, я ображений, я не хочу спілкуватися ні з ким. Всі винні в моєму житті. Оце такий блок, він тільки стимулює зростання хвороби, душевної і тілесної. Коли я сижу вдома, а я хворий і маю проблеми з головним болем і не йду до лікаря, ну то воно буде нарощуватися, нарощуватися, нарощуватися. Я знаю багато старших людей, які не довіряють лікарям з різних причин. Так, є лікарі, які десь, можливо, як то поганий досвід ви отримали з ними. Є різні, але є й добрі лікарі. І цей момент пошуку – це також важлива річ. Тобто десь довіритися лікуванню людині, яка розуміється на цьому, вчилася і добре виконує свою роботу. Це десь вже в першу чергу успіх бути здоровим. Зуб болить. Знаєте, це мить, коли ми тягнемо до останнього і вже напухає, і такий напухший їде до того лікаря. Але ж можна це швидше зробити. Це таке любов до себе, це також любов десь до своїх потреб, які я маю, в тому числі сигнали мого тіла щодо моїх хворіб. І також сигнали моєї душі стосовно духовних хворіб. Тому прощення пробачити всім, хто мене будь-коли скривдив. І третя річ – довіра.
Довірити свої страждання Ісусу на хресті. Це якось так. Ісус страждав. Це не те, що Ісус такий прийшов і каже, я тебе розумію, я тебе знаю, все добре, але не страждав. Ні, Він страждав, і Він знає, що таке страждання. І це довіритися Йому, десь бути біля Нього на хресті. І ця мить, коли на хресті не завершується все. Знаєте, триває все на хресті, і ми далі згадуємо Ісуса розп'ятого. Ні, після розп'яття є Воскресіння. В тому самому тілі, яке було зранене, але Воскресіння. І таїнство десь єлеопомазання – це в якійсь мірі Воскресіння, переродження десь душі і тіла. Три речі, які потрібні десь для зцілення – віра, прощення і довіра. У нас є багато святих в нашій церкві. Одним з таких святих є Григорій Великий, і він говорить про це таїнство так. Це таїнство дарує силу протистояти злу, підтримує віруючого у випробуваннях і повертає надію на спасіння. Стосовно цього таїнства, ось в мене є трошки ще оливи такої. Переважно її використовують, освячують її та і намащують хворого. Очі, ніс, уста, вуха, шию або груди, руки, ноги. Тобто це намащується тою олією. Що це за олія? Це оливкова олія. І вона вже давно-давно використовувалася в Старому Завіті. Взагалі, колись оливкова олія – це була дуже цінна річ. І вона реально використовувалася в медичних цілях. Її намащували на відкриті рани. Пригадуєте цей момент, коли до Ісуса підходить один чоловік і каже, що мені робити, щоб спастися? А він каже, виконуй те, що ти виконуєш. Він там почав, каже, а що ти робиш? Ну, і каже, я роблю то-то, то, виконуй, і будеш мати Царство Небесне. Той каже, Ісус каже, люби ближнього. О. А цей каже, а хто мій є ближній? Ісус починає розповідати притчу про самарянина, який йшов в дорогу і знайшов побитого розбійниками чоловіка. Він що зробив? Підійшов, взяв оливу і вино і намастив рани йому. Потім взяв його на скотину і привіз його до місця, де той міг відлежатися, де про нього могли потурбуватися. І дав 2 динарії, щоб за нього турбувалися. Але що зробив спочатку? Олива і вино намастив це тіло. Тобто це та традиція десь надати першу медичну допомогу, от грубо кажучи. Що робить Ісус? Коли Він приходить, Він до оливи додає свою присутність. Коли священник бере оливу, він її освячує і молиться до Ісуса, щоб Він був присутній, щоб Він освятив на зцілення і оздоровлення. І тоді цей освячений єлей намащується людині, яка потребує оздоровлення. І це тоді стає десь Стає чудо. Якщо десь ви, не знаю, можливо, тут є у нас та жінка, я не знаю, чи вона захоче десь сказати своє свідчення, ось. Я не змушую цього робити, але я десь маю кілька свідчень стосовно зцілення і оздоровлення. Одним з них є такий хірург Олег Пелешок з Тернополя. Він є хірургом і мав друга також. І цей друг захворів, батько трьох дітей. Дуже важко захворів, що всі друзі його, медики, пробували щось зробити, але все безрезультатно, аналізи були ще гірші, ще гірші. І тоді вирішили прикликати священника. І священник помолився, уділив таїнство єлеопомазання. Проходить час, буквально там пару днів, здають аналізи і бачать, аналізи покращуються. І для нього, для цього пана Олега хірурга, було дивним бачити, наскільки змінюється картина хвороби. Ця людина оздоровилася, вона є здоровою. І це було свідчення 3 роки тому назад. Воно є навіть в Ютубі, можна знайти це свідчення цього хірурга, який говорить відкрито про те, що кликати священника, уділяючи таїнство єлеопомазання, це направду річ дуже корисна для тої людини, яка страждає. І, власне, десь оця річ, вона важлива. Я ще додам також, що це таїнство не тільки для тих, хто в важких хворобах, це таїнство також для тих, хто депресію переживає. Знаєте, це така новий виклик в нашому суспільстві, оця депресія. Скільки людей втратили життя завдяки депресії тій. Це таке небажання жити. Це велика внутрішня хвороба, яка десь провокує до того, що людина позбавляє себе життя. І все. Це найбільша хвороба. Завершуючи десь про це таїнство єлеопомазання, є один такий отець, римо-католицький отець Міхал Ольшевський, і він ділився тим, що приїхав до свого друга отця, і вони йдуть так вулицею, і підбігає парафіянин, такий каже: «Отче, отче, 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 треба негайно, щоб ви уділили таїнство єлеопомазання». А той отець був дуже повільний такий в розмові, він так розвертається і каже: «А що, Петре, що сталося?» «Та отче, та там моя теща, їй дуже важко, вона, я не знаю, ну дуже важко їй, вона вже, напевне, буде помирати». «О, ну то, Петре, то процедура дуже довга, то треба підготовитися». «Отче, ну та чого ж ви так, давайте швиденько цей». «Ну, Петре, дивися, ну ти добре подумав». «Та що добре подумав?» «Ну, бо вона може оздоровитися». Знаєте, тому це таїнство така річ. Треба дуже добре подумати, коли кличемо. <laughs> Але насправді десь бажаю, щоб ми були чутливі до потреб інших, особливо наших рідних, близьких, які страждають. І віра може визволити з недуг фізичних і духовних.